Прибиральниця називалася молодшою медсестрою, так чи ні? От, вони
Це один і другий. Візьміть просто два чоловіка, тут два складених. А я зачитаю звернення. То, що я казав, що 29 числа, то звернення.
Дівчата з весни. Не бачив вас ніхто, по-моєму.
Акція в Трускавці безпрецедентна по звільненню працівників за Трускавецького курорту. Звільняють не одного, не двох чоловік, а звільняють. Перша партія пішла, друга піде і третя партія пішла. Міський голова байдужий. Байдужі депутати Трускавецької міської ради. Вони, ви думаєте, що вони не знають, що в нас Трускавці роблять? Байдужі депутати, які працюють у вас. Стародуб Анатолій, Киселичник Михайло, хто ще там з депутатів Трускавецької міської ради, вони втратять робоче місце. А тепер я ставлю питання. Працівників звільнили. От ми хочемо ще від депутатської групи, я маю на увазі, сьогодні депутат Верховної Ради Матківський Богдан робить особистий прийом в міській раді. Він сьогодні буде записуватися на Трускавець сьогодні, де ми, журналісти Трускавець сьогодні, будуть ставити йому питання, як він бачить вирішення і допомогти вам. Але це є майно профспілкове, яке вони взяли за безцінь. А зараз вони це майно хочуть продати. На місці Міротелю стояв каштан. Каштан розібрали, побудували Міротель. Зараз ми законно прав не маємо, але ми законно маємо право і до дирекції, це профспілкове майно, ми законно маємо право на будь-яке майно, яке зараз стоїть. Кристал, алмаз, рубін. Робити людям відносно трудових книжок, забирати чи не забирати. Юрист сказав так. Воно, каже, нічого не змінює, чи ви заберете, чи не заберете. Тільки коли будете забирати трудову книжку, зверніть увагу, що в трудовій книжці має бути написано наказ, згідно якого ви звільнені. Не згідно з рішення зборів, а згідно якого наказу. Чому? І супроводжуючі документи, які ви могли би взяти для того, щоб стати на біржу. Тобто, якщо ви не заберете, це не є порушення. І якщо ви її заберете, це не є порушення. Це є проблема в Трускавці три. Перша. Перша проблема – це вас звільнили. Друга проблема – це то, що зараз планується у Трускавець, планується завести біженців, які будуть тут жити, а роботи не мають. Це є збільшення Криміногенної ситуації в місті Трускавці. Третє. Водолікарня закрита, нижня, верхню закриють. Це є що? Руйнування Трускавця як курорту. Тобто у Трускавці оті люди, які працюють, думають, що їх не скоротять, ті мешканці Трускавця думають, що їх це не коснеться, відпочивальник не приїде, будемо грядки садити, будемо худобу вирощувати. А яку худобу, я не знаю. Робимо заяву до суду, а профспілка, де очолює один голова профспілки чи інший голова профспілки, дає довідку, що він знаходиться там, в тій профспілці. Значить, перше, збори ми провели, звернення ми зробили відреагувати, в понеділок, вівторок, середу підписуємо, середу і відправляємо. Напишіть просто для мене прізвища і свій контактний телефон, щоб я був мобільний. Прошу прописати свої телефони.
Зборів акціонерів то все робиться, а вони там написали, а там що, кабінет?
А там кабінети
П'ятий прем'єр-міністр.
от у всіх треба розправити.
Ще мене давніше вигнав. Це ще як був оцей вошуков.
Ви не йдіть, ви зараз йдіть.